Доброго ранку, мої любі друзі! Ми з вами живемо у великому місті Дніпро. Місто велике, тут живуть багато людей. В місті багато багатоповерхівок, доріг, машин, парків, скверів, музеїв. От сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання, аби намалювати вулицю нашого міста. Але малювати запрошую вас у трошки незвичний спосіб – крейдою на асфальті. Отже, ходімо на подвір'я. Отже, стаємо до роботи. Спочатку намалюємо дорогу. Дорога в нас довга, простягається вздовж всієї вулиці. Дорога розділена на дві полоси. По одній машини рухаються в один бік, по іншій – в інший бік. Далі в нас є тротуар. На тротуарі висаджені дерева. Далі стоять високі будинки. У будинків є віконечка. По дорозі рухаються автівки. Можемо намалювати їх схематично, як мультяшні. Тепер візьмемо кольорову крейдочку і розмалюємо наш малюнок. Дерева зелененькі. Ось такий малюночок нашої вулиці вийшов у мене. А у вас який? З нетерпінням чекатиму ваших фото. Сподіваюсь, вам сподобалось наше незвичне малювання. Я кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!